У чеських поліцейських з'явилися машини, які ви ніколи не впізнаєте. Вони виглядають як звичайні робочі фургони, яких мільйони, але всередині справжні шпигуномобілі. В першу чергу, ці фургони завдяки своїй висоті спостерігають за водіями вантажівок, автобусів та мікроавтобусів. Для цього у них є чотири камери на триста шістдесят градусів, які непомітно сховані між риштуванням на даху. Вони не просто їздять по дорогах, а буквально слідкують за вами. Поліція фіксує будь-які порушення, а потім або штрафує за них, або передає в роботу іншим патрулям. Найхітовіший випадок за перші тижні спостережень – це водій вантажівки, який вирішив пообідати під час руху. Як наслідок, штраф на тисячі чеських крон, але й інші більш дрібні порушення теж не лишилися непоміченими. Як думаєте, чи не занадто жорстко для водіїв? Чи все ж таки подібні шпигунські автомобілі потрібні?